Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо ще один вид тригонометричних нерівностей – це подвійна тригонометрична нерівність. Так, ну, як завжди, починаємо розв'язок тригонометричної нерівності. Косинус х більше або дорівнює мінус корінь із 3 на 2 і менше 1 друга з одиничного кола. Малюємо одиничне коло. Так. Я візьму по три клітиночки, щоб вам було гарно видно. Так, і тепер дивимось. Ну, по-перше, мінус корінь із 3 на 2. Ну, по-перше, значення косинуса ви вже пам'ятаєте, дивимось по осі іксів. Мінус корінь із 3 на 2. Ну, мене не цікавить, де точно це число. Воно від'ємне. Ну, десь отут, скажімо так. Перпендикуляр малюємо. Оце у нас мінус корінь із 3 на 2. У нас косинус більше або дорівнює, значить, ці точки на колі вони зафарбовані, тобто вони належать колу. І косинус х менше 1 друга. 1 друга у нас половинка, бо у нас, ви пам'ятаєте, тут 1, тут мінус 1 по х. 1 друга отут. Проводимо перпендикуляр. І точки виколоти, бо строго менше виколоті точечки. Їх немає. Так, тепер дивіться, у нас косинус х більше, ніж мінус корінь із 3 на 2. Більше, давайте я штриховочку покажу. Більше це в цю сторону, да? Так, але менше, ніж 1 друга. Менше, ніж 1 друга – це оце. В цю сторону. Менше, ніж 1 друга. Числа менше, ніж 1 друга по х. Так, де у нас перетин штриховочок? Перетин штриховочок у нас отут. Так, зараз я отак от краще покажу. От в цьому проміжку, да, перетин штриховочок. Отже, які дуги будуть розв'язками нашої системи? Це оця дуга, яка обмежує оцей простір жовтий, да? І оця дуга будуть розв'язками нашої системи. Тепер ви ж пам'ятаєте, ми повинні йти проти годинникової стрілочки від 0 градусів, 0 градусів отут. Йдемо, йдемо і потрапили на цю першу точку виколоти, це буде х1. Далі йдемо по дузі, це буде х2. Далі у нас, ну, як ми казали, прірва, ми не йдемо. Тобто ми потім х3 оце, а це х4, щоб по цій дузі йти проти годинникової стрілочки. Так, х4.
Тепер з'ясовуємо кути. Ну, по-перше, ну, давайте я чорне візьму. Косінус якого кута дорівнює у нас корінь із 3 на 2. Корінь із 3 на 2, якщо по таблиці подивитись, це 30 градусів, тобто π на 6. Отже, корінь із 3 на 2, тобто оцей кут у вас, оцей кут π на 6. Ми завжди вибираємо гострий. А вам так, позначили. Так, далі, наступне значення. Косінус якого кута у вас дорівнює 1 друга. 1 друга це 60 градусів, тобто π на 3. Отже, де у нас 1 друга? Ось оцей кут розкрився, отут, отут у нас π на 6. Тепер дивимось х1. Х1 це і є оцей кут. Да? Х1, точечка, яка відповідає, це відповідає куту π на 6. Отже, ми можемо написати, що у нас х1 дорівнює π на 6 плюс період у косинуса 2πn. Так, ну тут можна написати, ми в кінці потім напишемо, да? Ми пишемо в кінці, давайте не будемо писати. Так, тепер х2. Х2 вам треба порахувати оцей кут, бо х2, ви бачите, там точечка відповідає розкриттю цього кута, оцього, да? А він суміжний до якого кута? До оцього π на 6. А як знайти суміжний? 180, тобто π мінус π на 6. Отже, ми можемо записати, що х2 у нас π мінус π на 6, це до спільного 6, π мінус π 5π на 6. Так, знайшли. Уже один проміжок знайшли, ми можемо написати його від х1 до х2, х2 включно, х1 не включно. Тобто від π на 6 плюс 2πn ми період включаємо, додаємо, тобто, і 5π на 6 плюс 2πn. Це перший проміжок. Ну, перша дуга, да, перший проміжок. Друга дуга х3. Що таке х3? Ну, знову ж таки, ми оцей кут, ось, він теж π на 6, він дорівнює верхньому куту. І заодно оцей намалюю. Оцей кут – це π на 6. Так. Отже, якщо ви пішли в додатньому напрямку, до х3 ви йдете в додатньому напрямку. Що у нас буде? Отут у нас π, А оцей кут у нас π на 6. Тобто, щоб прийти в точку х3, нам треба до π додати оцей кут π на 6. Отже, х3 у нас π плюс π на 6, тут до спільного 7π на 6. Добре. І х четверте. Х четверте, значить, це у нас що? Ну, дивимось. Це у нас, ну, тут по-різному можна. Це у нас кут, який, зараз я покажу, розкрився отак. Ось оцей весь кут. Як його знайти? Ну, краще дійти до кінця, тобто 2π, і відняти оцей кут π на 6. Ну, і ви повернетесь в оцю точечку х4. Так, значить, це дорівнює 2π мінус π на 6. Ну, до спільного тут 6 спільний, це буде 12, 11 π на 6. Ну, 12 π мінус π, 11 π на 6. І записуємо проміжок. Другий проміжок у нас, давайте, х3, точечка зафарбована, тобто вона присутня на проміжку. Квадратна, ой, а я тут забула. Отут же ж квадратна зафарбована. Так, квадратна дужечка, це 7π на 6 плюс 2πn і до х4, а це у нас 11π на 6 плюс 2πn. Так, і записуємо відповідь. Я ж правильно порахувала? Ну, да, правильно, так. І записуємо, ну тут кругла дужечка. Все, відповідь. Х належить проміжку, і ці два проміжка ми об'єднуємо між собою. Π на 6 плюс 2πn до 5π на 6 плюс 2πn. В об'єднанні, знак об'єднання, ой, тут забуваю поставити. Так, від 7π на 6 плюс 2πn до 11π на 6 плюс 2πn. Тут кругла, n є z. В кінці пишете.
Так, до речі, я не знаю, чому там в підручнику 5π на 3 вийшло у них. Так, бо я ж з підручника брала приклад. Так, може, вони інакше знаходили? А ну, 3π на 2. Оце у нас точка. Ні, ну так ми не знаємо оцей кут. Так, ну все вірно. Вроді все вірно. Так. Добре, друга. Другий приклад візьмемо, розберемося. Зараз я знайду. Так, ну це номер 33.5 з підручника «Алгебра Мерзляка», профільний рівень. І там така нерівність. Мінус 1 друга менше або дорівнює синус х менше 1 четверта. Так, малюємо одиничне коло. Значення синуса кута дивиться по осі y, ми пам'ятаємо. Значить, тут у нас одиничка, тут мінус одиничка. Мінус 1 друга – це отут посередині. Проводимо перпендикуляр мінус 1 друга. Так, і у нас синус х більше або дорівнює, значить, точки не виколоті, присутні на одиничному колі. І тепер 1 четверта. 1 четверта, ну, вам треба одиницю поділити на 4 частини. Тобто тут навпіл, тут навпіл, ну десь отут. Це буде 1 четверта. І тут точки виколоті, бо строго менше, ніж 1 четверта. Ну, тепер ви вже зрозуміли, якщо у вас подвійна нерівність, то у вас завжди буде оцей ось проміжок між оцими перпендикулярними прямими до осі y. І тоді вас цікавлять дуги, оця і оця. Так. Отже, це у нас буде х1, це у нас буде х2, це х3, а це х4. Ви починаєте від нуля йти, але ви не можете почати з цієї точки, бо потім у вас прірва, і ви не можете йти. Отже, ви пішли, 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 і ось починаєте свій хід по дузі оцій лівій з х1, потім до х2, потім х3, х4. Оці два проміжки. Так, ну тепер давайте з'ясовувати. Ну, по-перше, давайте дивитися. Оцей кут маленький.
Ну, це не табличне значення 1 четверта. Отже, у нас буде арк синус однієї четвертої. Це оцей кут. Арк синус однієї четвертої. Ну, я тут напишу арк синус. Ну так, скорочено. Так, арк синус. Так. А тоді, а нас який кут цікавить? А нас цікавить кут взагалі-то, ну, йому рівний отут, да? Ось, йому рівний. А нас цікавить кут, на який розкрився від нуля, тобто оцей кут. А оцей симетричен до цього кута арксинуса. Так, ой, симетричний, суміжний. Значить, х1 у нас буде дорівнювати. Х1 дорівнює π мінус арк синус 1 четверта. Ну, від розгорнутого кута 180 це π, віднімаєте арксинус 1 четверта. Так, тепер х друге. Х друге. Який кут відповідає х другому? Отут мінус 1 друга. 1 друга – це табличне значення. Отже, малюємо цей кут, оцей ось. І оцей гострий кут у нас дорівнює, ну, 1 друга синус – це 30 градусів, тобто π на 6. Оцей кут у нас π на 6 дорівнює. І х друге тоді дорівнює π, бо тут π було. Ну, вам же треба пройти отак тепер, з нуля аж сюди. Значить, це у нас буде π плюс π на 6, оцей кут ще, да? Так, отже, пишемо π плюс π на 6. До спільного буде 6π плюс π, 7π на 6. Так. Тепер х третє нас цікавить. Х третє, ну, кут, який дорівнює π на 6, він отут, ну, рівний йому кут, отут π на 6. Так, ну, щоб його знайти, ми дійдемо до кінця, тобто все коло, це 2π, і віднімемо оцей кут, оцю частинку, віднімемо, щоб цю точку, оцю частинку віднімемо, щоб попасти в цю точку. Отже, це буде 2π мінус π на 6. Так, тут у нас 6, значить, це буде 12 мінус π, 11π на 6. Так, записали х четверте дорівнює. Х четверте ми піднялись вище, ніж 2π на арксинус однієї четвертої. Значить, це буде 2π плюс арксинус однієї четвертої. Тобто додали оцей кут, да? Оцей кут.
щоб попасти в точку х4. <clears throat> Так, тепер записуємо, правильно записати треба. Х належить проміжку. Починаємо з х першого завжди, потім друге, третє, четверте. Значить, виколоти кругла. Не забули. Х перше дивимось. Π мінус арк синус 1 четверта плюс 2πn. До х другого. Х другого у нас тут 7π на 6 плюс 2πn. В об'єднанні, ой, тут же ж не виколота, квадратна. В об'єднанні х3 у нас не виколота, квадратна дужечка, х3 у нас 11π на 6 плюс 2πn і до х4, а у нас це 2π плюс, ну давайте я перенесу, плюс арк синус <clears throat> 1 четверта плюс 2πn. Виколота точка, значить кругла дужечка n e z. Ну, сподіваюсь, що не дарма витратила час, що комусь це знадобиться для поглибленого вивчення. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Гарного вам дня!